Зараз, зараз буде комусь незручно.
Ні, дякую.
А я би хотіла.
Нема кавалера.
А я би хотіла. А я би дуже хотіла.
Аліна, купи Каті квіти.
Може, хлопці спитайте тих, може, вони хочуть мені купити. І на ваш смак я закрию очі. Бачите? Якось незручно вийшло, Іван. Да, супер, я обожнюю ці квіти. Дякую, бачите? Я вам дала заробити. Дякую. Дякуємо дуже. Мені просто чоловік пожалів купити, думаю, ну ладно.